Миру Божого, Бог – це єдиний центр життя, який допомагає мені не зійти з розуму. Без нього що я? Я якась мавпа. Я не людина, в мене немає людських цінностей без Бога, тому що це все вложує в людину Господь. І коли Господь Він залишає, то приходять черті. Коли я відвертаюся від Бога і притягуюся як магніт до сатани, то приходять біси в моє життя. І знаєте, пастор сьогодні показує, що інструкція, до кожного приладу є інструкція. Так само і Біблія. Це інструкція життя. Бог, Він дав її для нас, щоб ми знали, як правильно жити. Якщо ми викинемо інструкцію, то ми не зрозуміємо, як має працювати той чи інший прилад. Так само, не читаючи, не вірячи в Біблію, ми не розуміємо, хто ми, в чому наше предназначення, де сенс життя. Це все треба читати і дізнаватися. Знаєте, пастор каже, що багато людей, вони сфокусовані, та навіть я. Я раніше дуже зациклювалася в новини, я їх читала, читала, мені треба було все знати. Але нащо? Це до хорошого не доводить. Це стан шизофренія називається, коли ти прям зациклюєшся і в тебе взагалі реальність не така, як має бути. Ти там боїшся чогось, чекаєш, і цей страх тебе руйнує. Тому пастор каже, можна там подивитися, можна почитати, але не сфокусувати все своє, весь свій час на новини. Краще сфокусувати на Слово Боже. Тому що Ісус – це є наше спасіння, є наше життя. Амінь.